Степан Васильченко на чужині. Тиха і смутна весняна ніч, мов молода черниця. Не чути на селі ні гомону, ні співу Все повилося в тіні, білюють проти місяця хати з темними вікнами, не то дрімають, не то щось думають. Може, думають вони про те, що завтра рано має відбутися на селі смутне свято, і після того свята багато їх останеться пустками. Загуди в негоду вітер у димарі, завітає в гості лупати свічки, буде в їх моторошне сумні. Не дві, не три сім'ї, а мало не половина всієї громади завтра ранком помандрує з рідного села в далеко невідому чужину. Туди, де серед диких степів, як кажуть люди, гуляє з гуртовиною мужицька доля. Сьогодні вкладалися люди своїм добром, і цілий день стояв у селі шум і гомін. Тепер усе затихло. По дворах, навантажені всяким збіччям, стоять вози, готові в дорогу. Мандрівці останній раз лягли спочити в своїх хатах, та чи сплять вони тільки. Заскрипів, засов коло чиїх з дверей, і далеко по селі пішла луна. З своєї хати вийшов старий жук. Він босий, без шапки в усьому білому. Цілий день голова була заклопотана, тепер усе те кудись полинуло, затихло, на серці зійшов до його смуток. Тихо, мов привид ходить по двору, по городі, ходить, спиняється, щось думає. Далеко в промінні місяця біліє його сумна постать. Що ти думається, старому? Може, споминає батька та діда, що свій вік прожили на цьому дворищі, може, пригадує свої давні пригоди, які траплялися йому на віку, а може, хоче тільки добре надивитися і запам'ятати свою батьківщину, щоб не забути її на чужині. Перед хатою стоїть старий гілястий ясен. Усю хату й половину дворища вкриває він своїми вітами. Вищого дерева від його немає на всьому селі. Ще здаля, не доїжджаючи скілько до стов до села, можна бачити його кучеряву зелену верховину. Жук спинився серед двору, зчепив руки на грудях, підняв голову і дивився на ясен. Знає він себе маленьким-маленьким хлопчиком, а й тоді вже цей ясен був такий старий, могучий. Тоді здавалося Жукові, що серед гілля, що своїм гіллям він достає до хмар. І хто тебе посадив та викохав такого, думає Жук, дід чи прадід, чи якийсь давній пращук? Колись хотіли купити у його цього ясена на зрук. Коли дасте двісті рублів та після того я двісті разів заплачу, тоді продам, сказав тоді Жук. Тепер пішов загалом навіть ні за віщо. Прохав Жук нового хазяїна, щоб не рубав цього ясеня, і той обіщався, та хто його знає, як воно буде. Жук поїде, а ясен зрубають, він і знати не буде. І на цьому місці буде виднітися голе небо, буде пусто і сумно тут. Жук підійшов до ясеня, обняв його, мов брата, прихилився до стовбура расивою головою і заплакав. Прощай, мій товаришу, мій вірний, старий друже, тихо промовляє він, мов до живої людини. Потім сів під ясеном, схилився на руку і замислився. Знає жук, що останній раз сидить він під ясеном. Назад він не сподівається повернутися, хоч був гості, старий він дуже. З сіней вийшла ще одна біла постать, підійшла до жука і мовчки сіла поруч з ним. То жукова старенька дружина. Сидять вони, задумавшись, мовчать. Про Провіщо їм розмовляти? Не про щастя ж їм, Марте. Не до цього ж справді їдуть вони шукати в чужу сторону на заході свого життя, стоїть місяць серед неба, засіває срібним пилом блискучий хрест і сині шапки старенької дерев'яної церквиці, а там, за церквою, стоять хрести, хрести, і сумно, білі постаті під тінню, ясина, немов нахилилися в ту сторону. Окутані темрявою. А в панському саду соловий кучі чи сміється, аж виляски розлягаються. Там, де кінчаються доріжки і квітники, починається дика частина саду, окутані темрявою, стоять під терниною хлопець і дівчина. Не перший раз, як упаде на землю ніч і пани вкладуться спати, крадькома виходила дівчина взад до хлопця на розмову. Не раз стояли вони тут, обнявшись до самого ранку, тепер минулися жарти, минулися сміхи, стоять засмучені, хлопець і дівчина не дивляться у вічі, одне одного докоряють за минулі ночі. Хіба ж ти не знав, що так воно буде? Крізь сльози, вимовляє дівчина. Нащо ж води, Нащо сама сходи? Тепер ти поїдеш, мені в славу покинеш. Будуть мене люди обминати, бо хто ж візьме твою дівчину наймочку, що парубок покинув? От от милував, та й покинув. Мовчиш і слова не промовиш? Хіба ж не сама я? сказала далі дівчина, вже обливаючи слізьми, не сама одвадила от себе всіх хлопців. Бо я ж уже думала, що мені їх не треба. Я вірила, дожидала, що з тобою нам садилася вже вік згорювати. Я ж не думала, що через тебе, може, прийдеться мені вік косу заплітати. Буду заплітати, буду плакатися на тебе, поки не вмру. І не буде тобі щастя на чужій стороні за мої сльози сиріцькі. Нащо так казати, тихо одмовляє парубок. Не сам я їду, жони доля. Ти ж знаєш про це, нехай бо я зостався тут, нехай одружилась б ми, куди б же я дівся тоді з тобою, в чию хату повів би. Казала ж, наймайся до панського двору, а я на кухні служила, б жила б якось і цілий вік по наймах хилятись. Ми б працювали, заробляли, зібрали би на свою хату. Коли ж мені ці гіркі заробітки і так серце всушило. Вирвали б та все, ж у рідній стороні, не на чужині. Щось мені рідна сторона вже не мила. Замовкла дівчина, схлипує в руках мене білу квітку, що зірвала стерна. Чи не казав я тобі, не благав тебе, став казати парубок пару дівчині? Кидай найми та поїдемо за мною. Тому ліжо тобі жити по наймах та нам догоджати ніж працювати на себе, що нам рідна сторона, коли нема в ній нам життя. А там би мали свою землю, свою хату і стала б нам чужа сторона за рідну. Не буде мені чужа сторона за рідну, віку. Люди ж їдуть, привикають, привикли б би ми. Не привикла б я на чужині, поки не вмерла, туди б не доїхала, на дорозі зав'яла б, як скошена травина. Чого ж тобі тут шкода, панських маєтків та будинків? Коли мені їхати звідсіля, то краще живою в домовину лягати. За тополь вийшов місяць, заглянув він у куток, де сумують хлопець з дівчиною, та й байдуже йому всього буває на світі. Не всі ті вінчаються, що любляться та кохаються, співаються в пісні. Затихло кругом, тільки чути, як тихо схлипує дівчина, сумує тернина і, немов слізьма осипає засмучену пару своїм білим цвітом. Веселий ясний весняний ранок горить на сході мало не половина неба червоним полум'ям. У сяйві рожевого ранку пишаються сади В білому буйному цвіті, немов у снігу, зеленіє молода трава по майданах і берегах, немов для свята вирядилось і заквітчалося село. Ще було рано, і вже всі в селі повставали старі й молоді діти, всі вийшли на вигін на полі виряджати в дорогу поселенці. Незвичайний гуки гомін ярмарку, інший якийсь гомін, що ще здаля будуть у людині смутний і хвилюючий настрій, щось поважне й жорливе почувається в його підвищених тонах. На вигоні, коли везів і на возах, стоять і сидять люди червоні, білі, блакитні хустки і спідниці, чорні сірі свитки, кудлаті голови, все це хвилювалось і вигравало проти сонця різнобарвними кольорами. Між людьми видніються вози з усяким селянським добром, діжечками, скринями, плугами і всякими іншим домашніми речами. Люди скупчуються гуртками коло возів. Хлопці і дівчата збиралися осторонь в окремий гурток і щось розмовляють собі, коло возів між купками людей. Блищать на сонці чарки пляшки з горілкою. У кожного на лиці святковий і разом смутний настрій. Очі сяють тихим блиском, лися червоні, заплакані, регуть там, то там-то, там чути сумні пісні або жіноче голосіння, і над усім лунає співуча, голосна, глибоко прийнята щирість мова. А я не піду, вирізувалися з моря голосів пекучі слова. Будуть тягти, за одвірку чіплюся, а не поїду з своєї батьківщини, і синів не пущу. Нехай згорить хата, упаду на попіл, умру на йому, а не покину свого гнізда. Ех, брат брате, одмовляв йому спокійний, смутний голос Десь мало що ти горя бачив на світі, що так кажеш. Між возами в гурті своєї родини якась п'яненька й заплакана баба пританцьовувала і приспівувала. Бом-бом, та поїдемо тамбов, а в Тамбові добре жить, горілочку будемо пить. Потім кидала танцювати, припадала головою до полудрапка і починала тужити. А куди ж це ми їдемо, куди од'їжджаємо? Завезуть мої кісточки на край світу, де зима люта, де людей немає, а тільки звірі та комики. Там і сонечко не сходить, і зірки не сяють, і вітер туди не довія, рідної сторононьки. Мамо, мамо, та заспокійся, Ойдесь, вже ж не поможеться, взявши за плече, умовляє її русявий чоловік із синіми заплаканими очима. А в другому кінці п'яний чоловік з червоним у сльозах і пилу видом силкувався на віз вилізти. Жінка його придержувала за полу. Він кодривався, потім знов чіплявся. Нарешті йому таки вдалося вилізти на віз. Люди добрі, кричав він, стоячи на возі, слухайте, люди. Помоліться за мою грішну душу і прощайте навік. Жінка сіпнула його за пол, і він з розгону сів на якісь мішки. Старий високий дід стоїть без шапок, держить у руці чарку з горілкою і старечим щирим голосом співає що ж мені те багатство, буде з мене й трошки, дадуть мені сажень землі ще й чотири дошки. Сивий чуб його має в повітрі, а з очей котяться сльози. Час іде, стала наближатися година рушати в дорогу. Це почувається в загальному гаморі. Мовило найголосніше, швидше, немов люди поспішаються наговоритись у волю. Гомін стає все дужчий і Із моря звуків прорвався і пролунав над людьми різкий суворий голос, Ударивши по всіх серцях. Трудно було розібрати, що він саме казав, та всі знали, що то продається знак, подається знак рушати. Пора запрягайте, чути було голоси, щоб не спізнитись нам на станцію. Сколихнулось море і схвилювалося. Увесь натовп заворушився і попав з широким шляхом із села на гору. Вся юрба людей розтягнулася в довгу стрічку. Потім стрічка посередині робилась усе тонша і тонша, і розірвалася. Здавалося, що цілий живий організм розірвався на дві половини. Одна половина подалася назад до села, друга поповзла далі по шляху. Геть геть уже на горі видніються вози. Прощайте, прощайте, кричали ті, що на горі, тим, що внизу. Поселенці виїхали на гору, все село стояло перед ними, як на долоні, в зеленій траві, в білому цвіту, в золотому промінні. В селі гуртками розходилися по домівках люди, заплакані, зворушені, і голосно розмовляли. Село, здавалось, напівпокинутою пусткою.